Ці двоє американських політиків обіймають найвпливовіші виборні посади в Україні. Вони рідко спілкуються, вони майже не знають один одного. У них десятки років різниці у віці та величезні відмінності у політичних поглядах. Про відсутність комунікації між президентом Джо Байденом та спікером Палати представників Майком Джонсоном пише видання «Політико». Це призводить до політичних протиріч, створює потужне навантаження на американський уряд через відсутність фінансування бюджетних статей. Крім того, заважає розгляду питання щодо фінансування допомоги Україні.
Відсутність змістовних відносин, не кажучи вже про будь-які відносини взагалі, призвела до політичних протиріч і безвиході впродовж останніх кількох місяців. У питанні фінансування України адміністрація Байдена проводить кампанію громадського тиску, щоби присоромити Джонсона і змусити його провести голосування в залі засідань. У питанні фінансування уряду Білий дім співпрацює з союзниками-демократами, які контролюють Сенат напередодні потенційного протистояння з Палатою представників Республіканської партії.
Коли Джонсона несподівано призначили спікером після відставки Маккарті, мало хто з оточення Байдена мав із ним якісь стосунки. Уперше спікер і президент зустрілися на короткий час наприкінці жовтня на засіданні ситуативної кімнати. Відтоді Джонсон відвідував зустрічі у Білому домі з іншими законодавцями. На початку цього місяця він сидів пліч-опліч із Байденом на молитовному сніданку на Капітолійському пагорбі. Найбільш змістовне спілкування між ними відбулося у січні по телефону після того, як Джонсон побував на південному кордоні. Проте, пише Політико, ця розмова не допомогла подолати прірву між політиками.
Важливо, що не існує більше міцних відносин, каже давній член Палати представників Том Коул, республіканець від Оклахоми. Адміністрація, стверджує він, звикла до того, що Палата представників, контрольована демократами, часто швидко затверджувала свої пріоритети в двадцять першому і двадцять другому роках. Тепер, за словами Коула, цього не станеться, і це помилка, яку їм потрібно виправити. Ми маємо дійти до того моменту, коли вони почнуть розмовляти один з одним.
Теорія, ніби Вашингтон найкраще працює на міжособистісних відносинах, є дещо перебільшеним і застарілим поглядом на політику. Не обов'язково мати тісні дружні стосунки із законодавцями, щоби завоювати їхні голоси, зазначає Політико. Але для Байдена доброзичливість і людські зв'язки є основою його сутності. Також це один зі способів, за допомогою яких він бачить своє правління відмінним від президентства Барака Обами. Байден пишається своєю особистою взаємодією з Конгресом і, зокрема, із республіканцями. Те, що йому бракує цих факторів у відносинах із спікером Палати представників, має неабияке значення.
Існує думка, що головне завдання Джонсона – не опинитися не на тому боці Дональда Трампа. Це розочарувало, але не здивувало команду Білого дому. Але іноді це їх і засмучувало, зокрема, коли на початку цього місяця спікер запропонував фактично скасувати законопроєкт про безпеку кордонів і законопроєкт про допомогу Україні. Згодом помічники президента стали розглядати Джонсона як корисне політичне прикриття, яке може відвернути виборців, що вагаються, і допомогти на виборах цієї осені як Байдену, так і демократам у Палаті представників.
Байден розкритикував Джонсона за те, що той оголосив перерву у роботі Палати представників, так і не розглянувши питання фінансування України. Деякі чиновники у Білому домі уже висловлюють припущення, як довго Джонсон зможе залишатися на посаді і хто займе його місце. І вони не самотні, вважає Politico. Члени консервативного флангу Джонсона попередили, що винесення питання про допомогу Україні на розгляд парламенту спровокує спробу витіснити спікера із посади. І він повторить долю свого попередника Кевіна Маккарті.
Ми не спекулюємо на темі про потенційних наступників, заявив речник Білого дому Ендрю Бейтс. Ми говоримо про те, що спікер Джонсон має скасувати двотижневі канікули республіканців у Палаті представників, на які вони пішли, замість того, щоб виправляти шкоду, яку їхня бездіяльність завдає американській національній безпеці, кордонам і нашій економіці.
Через те, що Джонсон відмовляється виносити сенатський законопроект на голосування у Палаті представників, в адміністрації Байдена залишаються обмежені можливості вплинути на республіканців у Конгресі. Дон Бейкон від республіканської партії розповів Politico, що якщо проєкт закону все ж винесуть на голосування, то він отримає необхідні триста голосів. Інші законодавці дають схожі оцінки, але старший помічник Джонсона назвав цю стратегію нерозумною, адже більш актуальним у найближчі тижні є питання фінансування уряду. І терміни уже тиснуть. Це був огляд преси.